Формулювання для платіжки. Повернення боргу за розпискою, зазначаєте дату, або погашення позики за договором номер від такої-то дати. Якщо ви просто отримали гроші без договору чи розписки і в платіжці написано «переказ коштів», для податкової це виглядає як дохід, і доводити протилежне доведеться саме вам. Збережіть собі ці фрази, щоб не шукати в паніці під час платежу. Щодо судової практики. В одній справі суд визнав переказ поверненням боргу, тому що була розписка з датою та сумою. Без цього документу гроші б автоматично кваліфіковані були б як дохід і довелось би сплачувати податок. Щодо наявності ризиків та певних нюансів. Якщо у вас багато регулярних повернень від різних людей, податкова може трактувати це як нелегальну фінансову діяльність, кредитування без ліцензії. Це вже адміністративна і навіть кримінальна відповідальність. Якщо борг повертається частинами, бажано щоразу робити уточнення призначення платежу. Погашення боргу частинами за договором, зазначайте номер і дату. Якщо ви давали гроші без письмового підтвердження, подумайте про те, щоб зробити хоча б розписку заднім числом із підписом боржника. Це мінімізує ризики у разі перевірки. Як висновок, повертайте